Ну, п'ять минут. Я тут, ой, тут колючий шиповник нас. Ну, я рада тебе бачити.
Ми підбирали фото, я роз, розсилала всім фотографії, щоб з вами посовітувати.
Я О, дуже. Так, куди треба вставати кудись, да?
Так, батюшка,
Де батюшка буде?
я сьогодні так вам всім вдячний за те, що ви проявили таку ініціативу, щоб е, восстановити справедливість і показати, що людина прожила недаром. Не знайдете ви отут на цьому Кривому Рожському цвинтарі людину, котра прожила жизнь, да, ми забули, за це прощення. Но це були стихійне потрясіння на нашій Україні. В кого діти на війну, хто кудись переїжджав. Но сьогодні, коли побачили, що ми упустили пам'ять про Світлану Андріївну, дев'яносто сім відсотків Люба відкликнулось, ті, хто остались живі, ті, хто не уїхав отсюда.
А Ніколай Іванович не приїхав.
От. Всі проявили ініціативу, восстановимо. Мене, як самого молодого пацана, це сказали курувати це, це питання, і я з удовольствием. Мені дуже допоміг батюшка Микола, от, допоміг, тому що він благословив нас на це діло.
Дякую.
Він бачив це начало, ці, це саме. Поэтому, Світлана Андріївна, прости нас, дорогая, що ми так рідко бували. І я вам скажу так уже всім відкрито, що коли е, я приїхав з батюшкою сюди, батюшка правив, е, ну, як, е, службу вот тут.
Службу.
В это время Люба заснула, потому що вона сама робила м, батьку поминальний обід, і втомилась була, жара п'ятдесят градусів. І ми вечором з нею созванюємося, каже: "Саша, двадцятий кабінет", і, заху... і приснилась мені Світлана Андріївна.
На одну секунду задрімала.
Заходить, а?
На одну секунду задрімала.
На одну секунду приснилась Світлана Андріївна, заходить в кабінет, улыбнулась, подивилась і ушла. Поэтому прости нас, дорогая, що ми не, не змогли так, як належить. Это саме. Но наша поліклініка, всі ці друзі показали, що ви є люди. Ви люди високого порядку. А от воспитатель. Воспитатель. Вона мені дала путівку в життя. Ви знаєте, яка в мене була така історія, що мене як були кішнули за дрібне бешкетування з інституту, да, і этот сам. Я ні на кого не обижаюсь. Формировался врач, ты в белом халате, и ты должен быть человеком. Поэтому иди на шахту поработай, вот, а потом приедешь, э, закончишь институт. Так вот, вона поїхала до ректора інституту До ректора, да.
Було таке.
Взяла з собою е, Бородіну, да, не, не Бородіну, а эту, м, Лілю Павловну.
Угу.
Да, Барінова, Барінова, да.
Барінов. Барінов.
Пішли до ректора і сказали, восстановить надо. Ректор сказала, конечно же, восстановим. Если вы просите, восстановим. Оце і все. Но о, за это кажу, Світлана Андріївна, як вас отблагодарить? Саша, та ти що? Та, ну дайте хоч картошки вам привезу. Заїхали в Софію, взяв два мішки картошки. То, вот это вся благодарность. А ви себе тепер себе сейчас представте е, руководство, которое би сказала, ми за тебе побеспокоїмося. Вона кинула роботу, кинула все, взяла Лілю Павловну за шкурку, в машину сіли і поїхали. Це, оце все вона мені зробила. Ну, багато чого. Які ми були шебутні, ми могли, ой, мороз, мороз по, там, по соцгороду, по трамвайних путях, визиває нас, вот этих вот, которые приїхали сюди. І каже, хлопці, вам не стидно, мені стидно, мені стидно, ви такі пісні. Ну, ну були ми веселі, вот такі остались.
Добре, спасибо.
Кажи, Любочка.
Я?
Да.
Так. Добре, дякую за те, що мені предоставили слово. Дорогі мої, я відпрацювала в другій стоматологічній поліклініці міській тридцять чотири роки, в першому лікувальному відділенні. Весь період, коли Світлана Андріївна була на посаді головного лікаря. Це була м, розумна, мудра, мудра, красива жінка, яка, яка керувала на той час найкращою поліклінікою в місті. Поліклініка надавала послуги з усіх видів стоматологічної допомоги жителям тоді Дзержинського району, заводу «Криворіжсталь», на території якого було велике лікувально-профілактичне відділення нашої поліклініки. На базі нашої поліклініки працювала кафедра ортопедичної стоматології факультету удосконалення лікарів.
Сейчас нема нічого.
Світлана Андріївна дуже тонко, дуже тонко відчувала свій колектив в цілому і кожного з нас окремо. Вона знала наші сім'ї, вона знала наших дітей, вона знала наших батьків, вона з нами ділила і радощі, і горе, так, як завжди буває в хорошій, добрій сім'ї. Але так трапилося, що в кінці життя так трагічно все обірвалося життя її сина, тоді помер чоловік, і вона залишилася одна. Тому сьогодні ми тут. Я взяла на себе велику відповідальність, ну, узгоджувала от з усіма написати оці слова, епітафію на цьому пам'ятнику, щоб вам е, всім нагадати, для чого ми прийшли на цей світ. Робити добро, Що час дуже плине, і після нас залишається тільки вічна пам'ять. Світлані Андріївні вічна пам'ять. Велике дякую Олександру Володимировичу, це мій сокурсник і мій одногрупник, з яким ми всі п'ять років вчилися разом за його ініціативу. Всі, хто підтримав, і жили разом, да, в одному гуртожитку, другому.
І жили вместе.
Світлані Андріївні вічна пам'ять, а нам залишатися людьми з великим добрим серцем, яке відкрите робити добро в цей складний для нашої країни час. Вам всім низький поклон. Світлані Андріївні наші квіти.
Валентина Федосеевна.
Ой, Саша, ну що я можу сказати? Біографія Криворожська у мене починалася з Світлани Андріївни. В сімдесятому году ми, я приїхала сюди, і мене поставили рядом з нею працювати. Ну, пародонтологом була я, тоді це був рідкий случай. І так ми з нею працювали. Я була і профсоюзним лідером, і завотделенням у неї. Формировалась повністю як врач, я під егідою Світлани Андріївни. Я їй дуже благодарна за все. Це, говорю, був друг, настоящий друг. І так як оце, ми перед її смертю накануні з нею зустрілися на, це, там, на соцгороді коло ринка. Пообнімались, пообнімались, порадувались, порадувались. І все було нормально. І вдруг узнаю, що її вже нема. То мені було, звісно, тошно. А зараз, Саша, спасибо тобі за беспокойство, спасибо за те, що ми тут. Це ви молодці, Люба, і ти всі. Я думаю, що всі, хто з нею був знайомий, всі скажуть спасибо всім, а їй особа благодарності, вічна пам'ять. Ми будемо помнити завжди її.
Сейчас хорошее слово ще скаже її лучшая подруга її молодості, Надечка.
Да, были времена, были чудесная жизнь была, были семьи. Ведь мы деток растили вот с таких. И вырастили, и потом похоронили. Ну, что характерно, встречались долго, и, и дети были прекрасные.
А, оце тут похоронено.
И, но все равно первое место у Светланы Андреевны всегда было коллектив и забота о людях.
Сейчас я вам покажу.
Это у нее не, не заберешь.
Человечность высшей степени була.
И последние дни я постоянно с ней была. Вот. И она не думала. Так получилось, она не думала уходить. Она думала еще продолжать жить и бороться. И вечная ей память. Хороший человек был, отличный человек. Ну, так судьба сложилась. Всем, всем туда, всем до Бога. Вечная память тебе, дорогая подружечка.
Дякую вам. Не буду, я буду Ігор Борисович казати. Я раніше тільки ініціали називав.
Світлана Андріївна прийняла нас в вісімдесят п'ятому году. Ми були як діти для неї, вона як мама нам була. Вона нас напутствие, нам все, ну, в житті давала. Де і трошки, будемо сказати, матюкала, а де і поощряла. Світла пам'ять, Світлана, дала вже життя.
Дала нам жизнь.
Саша?
Да, дякую теж за все, що зробили. От, Світлану Андріївну помним теж хорошо, ми зубні техніки працювали в неї. От, ну, таке було слово, як я завжди казав, що були довольні, кажу, доктора і пацієнти, ми будемо старатися. Вона вперед працюєте, так що вічна пам'ять вам, Світлана Андріївна.
Дякую, Владимир Сергійович, який працював вместе вже як руководитель, він був головним лікарем п'ятої стоматології, вони пересікались на всяких оперативних совещаниях по організації здравоохранения в нашому місті.
Э, хочу сказать, что если человек настоящий, его должности не портят. Она всегда оставалась человеком. Простым, доступным, прекрасным коллегой и хорошим советчиком, как старший от тебя человек. Я думаю, то, что сейчас мы здесь, это правильно, прежде всего. И хорошо потому, что мы помним этого человека, и в нас еще живет та часть отношения к людям, которая должна быть всегда. Поэтому вечная память Светлане Андреевне. Она была прекрасным человеком, открытым. Я никогда не помню ее не улыбающейся. Ну, и светлый человек, поэтому светлая ей память.
Дякую, Володя.
Да.
Саша. Саша Немировський, це мій двоюрідний брат. І коли я приїхав на Житомирщину, і він закончив, вивчив, вивчився на токаря вже, да?
Да.
Да, на токаря, і руки розводились, розпад Совєтського Союзу, вот эти бар...
Не-не-не, подождите, я сначала армию отслужив.
Ні, ну то я ж не буду тебе.
Будучи...
Він спочатку родився ще.
<laughs> О!
От, а потім служив в армії, закончив школу. Это. Но я имею в виду приход його сюди, в поліклініку. І що-то ми так з Ніколаєм Владимировичем вирішили, давай заберемо його, ну куди воно це дитя зараз піде? І от ми його привезли в поліклініку і зайшли з Миколою до Світлани Андріївни і кажемо: Світлана Андріївна, прийміть, дуже прекрасний токар, він буде полірувати. І от він почав з поліровки і, і таке інше.
Ну так як я з металом на ти був, я сразу <laughs> поняв, що до чого.
Да, він з металом на ти. І тепер, а тепер говори, да?
Да. <clears throat> Прийшовши з армії, Олександр Володимирович, так, з Ніколаєм Володимировичем, так, давай, так, в тебе є уже, ти водитель-професіонал, ти токар третього розряду, давай дерзай.
Ну, після армії кажу, ну давайте попробую. І так як мене некваліфіцірованого робочого, так сказати, на роботу прийняла Світлана Андріївна. Каже, раз ти так, давай працюй, ми побачимо. Дала то вже так дорогу, добро. Ну, я і учився сразу на зубного техніка, так, з самого.
У нас тут, помните, були
Да,
Да, год,
організовані?
да, да.
два года был,
Да.
От.
были.
Я три місяці проробив поліровщиком і мене сразу на зубного техніка. Давай. Ну, благодаря Світлані Андріївні не відказала.
Бачите, благодаря.
Бачить, хлопець старається, ага, значить, люди будуть. <laughs>
Да.
Да. Так що дякую, Світлана Андріївні.
Наташа.
Ну, что я хочу сказать. Я работаю тоже, проработала в поликлинике двадцать лет.
Дуже багато відпрацювала. Да.
Благодаря Светлане Андреевне она меня во всем, буквально во всем поддерживала. М. Поэтому только чисто по-человечески Царство ей небесное. То, что она нас даже поддержала с Леней, для меня это очень много значит.
Да. І Льоня ж у неї став як е, лучший литейщик города.
Да, он, она с ним
Да,
Да.
дюбеля делала.
це була
Лучший мастер на все руки по
На все,
і, і ма,
медтехнике.
да, и по медтехнике, поэтому, м,
да, да, да.
І йому світла пам'ять.
ну, тоже светлая память. Но, Светлана Андреевна, спасибо вам огромное. Я очень благодарна. И ах, Царство вам небесное. Не могу больше.
Леночка, лучший хирург-стоматолог нашего подразделения и нашего всего города. Скільки віддала хірургії Світлана Андріївна?
Ні, ну так воно є, да.
Хочу, да, сказать огромное спасибо Светлане Андреевне за то, что получилось так, что я пришла в то отделение, не только в ту поликлинику, еще в то отделение, в котором работала она. Она женщина, я женщина, мужской коллектив. Она меня действительно не только поддержала, помогла, как наставник подсказывала, как учитель, как мать. Говорит, вот здесь надо так, вот так. Я ей за все благодарна. И если что-то было, Светлана Андреевна, прости ради Бога. Светлая память, светлая память и вечная.
Дякую. Ну і, звісно, дякую вам за всі за прекрасні слова, що в мене є в этом коллективе присутствує мої дві сестри, які завжди мене сопровождають в своїх этих самих моїх начинаннях, підтримують. Це Таня і Надя. Вони багато, вони будь-то би і не працювали, а от вони душою працювали.
Та нічого, хай вже лежить.
Я це так стою, дивлюся на вас і згадала слова Висоцького і хочу вам, і Світлані Андріївні, вона приїжджала до нас в Софіївку, з мамою нашою дружила.
Я хочеться, щоб жовтенький, червоненький.
Добре її знаю, як сказали, проста, доступна, така ж велична. А для вас і для Світлани Андріївни хочу, вспомнила Висоцького і хочу сказати: спасибо, друг, что посетил последний мой приют. Постой один среди могил, почувствуй бег минут. Ты помнишь, как я жить любил, как расширяла грудь? Теперь ни голоса, ни сил, чтоб губы разомкнуть.
За все, чем дышишь и живешь, зубами, брат, держись. Когда умрешь, тогда поймешь, какая штука жизнь. Вам всім поклін за ваш. Може, ви станете прикладом і для нас, і для інших. Пам'ять вона, хто пам'ятає, то людина. Царство Небесне Світлані Андріївні, її родич.
А Николай Иванович не откликнувся.
Е, В'ячеслав Олегович, іди сюди. Іди сюди. І тут от прибуває з другої, теж з п'ятої стоматології. Його прислав вже нинішнє, тобто, а?
Нове покоління керівників, да. Нове покоління керівників.
Нове, нове покоління керівників. Да? І от коли уїжджав Дудінський, каже Міша, я говорю: "Міша, а ти що, з нами не будеш? Ми хотім пока... хочемо показати приклад, що якщо ти нормальний руководитель, тебе через десять років вспомнять. І, і прийдуть, і поклоняться". Я, е, коли мені дзвонить Міша і каже, що приїде вместо мене Баташов Олег В'ячеслав Вячеславович.
В'ячеслава Івановна.
Ну, дивлячись, я розумію, лично знаком не був з Світланою Андріївною, але <clears throat> це приклад того, який повинен бути керівник. Якщо до нього спустя стільки років збираються, пам'ятають, люблять і завжди тільки положительные эмоции от, от воспоминаний этого человека. Но будем стараться. Будем стараться не подвести і бути прикладом для своїх підопічних. Ну, якось так.
Я в вас вірю.
Дякую. Дякую.
З вами працювала.
Дякую.
Во-первых, приходить День медичного працівника. Надя, ти будеш е, це? А? Ні, ну, вже вони з Танею от двоїх сказали, день приходить. Всі, всіх поздравляю вас з Днем медичного працівника. Бажаю вам е, хоч оставити, ну, не менший слід, чим оставила Світлана Андріївна. Отаку велику пам'ять. Це наша помилка і наш успіх, коли ми е, через десять років от з того, що було, зробили от люди з паличкою. Ніхто багатого тут нема. Багатих, який вишвирнув кошельок, сказав, а ми зробили це. Правильно, Надя?
Це так було.
Да. Я вам настільки вдячний. Я тепер попрошу батюшку відкрити этот меморіал, тому що этот меморіал включає і її синочка, і її мужа, і її маму.
Осветить надо, да.
Е, батюшка, зробіть, будь ласка.
Це, бачите, душа прийшла.
Да, киця
Да, і котик.
Котик
прийшла.
Пожалуйста.
Это душа.
Это душа.
Це душа прийшла Світлани Андріївни. І вірте в це, це правда.
Молимо зі мною.
Люба, это правда, это
Це
Ім'я Отця і
я.
правда.
Сина, і Святого Духа, амінь. Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа, амінь. Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа, амінь. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас і на віки вічні. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш щоденний дай нам сьогодні, прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого, бо Твоє є царство і сила, і слава Отця, і Сина, і Святого Духа, нині повсякчас і на віки вічні. Амінь. Помилуй нас, Боже, з великої ласки Твоєї, молимось Тобі, вислухай нас і помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Ще молимо за спокій душі спочилої раби Божої, блаженної пам'яті приснопам'ятної Світлани і всіх її родичів, і за відпущення і всякої провини, вільної і невільної. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Милости Божої, Царства Небесного, відпущення гріхів у Христа безсмертного Царя Бога нашого просимо. Подай, Господи, Господи, помолимось, Господи, помилуй. Господи, спочилі рабі Божій, блаженої пам'яті Світлані і родичам, пам'ять вічная пам'ять, вічная пам'ять. Душ, Царство небесне, вічний покій, Царство небесне, Царство небесне, Царство небесне, вічний покій. Амінь. Що ж, любі мої, молимось ми сьогодні. Дуже багато слів було сказано за Світлану Андріївну. Ну, і перший раз ми приїхали з братом Олександром, і якась в очах була віра в те, що так воно і буде. От, за такий короткий час це все зроблено, красиво, і це, значить, прекрасна людина була. І нам хочеться сьогодні іменно, як сказала, от сказати, поспішайте робити добро, дорогенькі, поки живемо, поки маємо можливість, поки маємо творити те, що ви творите, тому що зуби – це дуже важливо для кожної людини. Хай Господь прийме нашу молитву сьогоднішню і прийме той дар, який зробили ви, товариші, її, дякуючи брату Олександру, скажімо так. Царство Небесне, вічна пам'ять, амінь.
Последний раз нас зібрала Світлана Андріївна. Всіх вместе. Проходить швидко, так плине час. Всі ми такі чим-то, то там, то там, но на здоров'я. Поэтому это було таке останнє собрание поліклініки Світлани Андріївни, де Прийшли, бачите, послухали Світлана Андріївна. По зову. От. Хто б останеться живий, хоч іноді, на великі дні, поминальні, прийдіть, підметіть, поставте букетик цвітів і пом'яніть добрим словом. Вас, батюшка, попрошу занести в книгу свого храму.
Я вже заніс.
Да?
Її, і ці, да, і так.
Да. Да, і зробити цю справу, тому що не всі можуть, і всі ми вже на кінці ресурсів. От. А тобі продовжать, пан Баташов, тобі продовжать, щоб отак кожного руководителя. Він знав, що я зроблю так, э, ко мне не зарастет народная тропа. Вот вона не заросла, була заросла, но это ситуація в державі. Я тільки на це списую. Е, ситуація в державі, тому що кожен настільки захлібнувся горем своїм, от ці спеки, коронавіруси, то, те, друге, третє. Вот оно, возрождение України. Спасибо вам, дорогі люди, котрі прийшли.
Саша, спасибо і тобі, що ти це організував.
Я...
Да.
Та ну, це ми, та ладно, це ми всі. Я нічого сам.
Не. По голові ж надо, щоб хтось стояв.
Но инициатива была ваша с Любой, поэтому вам спасибо
Молодець.
Да, вам спасибо и Любови
огромное, что вы вспомнили это, и что вы, ну, и нам дали возможность здесь побывать, вложить свою душу сюда.
Да.
А легше стало всім нам.
Поэтому
Легче на душе.
А?
Он
Ле-
Да.
помнил еще пять лет тому назад, он говорил сразу, Что сдел-, сделаю памятник.
Поэтому я говорю, вам тоже спасибо.
И это.
Я хочу вам сказати, що ті каміння, що падають з нашої душі, вистилають нам дорогу в рай.
Да,
Я настільки радий, що ми всі очистились.
Спасибо.
А? Це я любитель бані, по четвергам завжди ходив, поки серце моє не, не заколо. Мені як будто би я прийняв хороший душ, хорошу баню.
Да.
От тепер, а, чи? Я, да, очистив, всі ми очистились сьогодні. Е, як приблизились, ну, до такої людяності. Так от, я хочу положити ці цвіточки до... Світлана Андріївна обідалась, якби я не положив, чи хто-то із нас до її сина, мужа.
А,
Це саме.
Вони всі тепер разом.
Тут синок Світлани Андріївни, її мама, її муж.
Да, все семейство.
Іван Кирилович. А?
Говорю, Андрей был красавчик.
Красавець, да.
Як ви хочете? А так? Я положу.
Можете представити, як ви моє серце зігріли своїм, своїм присутствием.
Так, так. Так, добре, добре. Да.